Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні шосте листопада, як я тільки показував, зробив переміщення. І от приїхали за плиткорезом, Scheppachем. Бачите, з подачею води да лазарем. Отак він йде упаковочки, показую. Може, кому цікаво. Це тільки от приїхав покупець, передивляється все. Тут я бачу, він отжимає, двигає двигун. Кроме нього ще є коробочка. О. От такі от діла. Тут ще який-то столик. Так що зараз будемо запечатувати і загружати, друзі. Scheppach — це країна походження Германія. Показую В С чотири сімсот плиткорез. Ну що, всім мирного неба, добра та тепла. Кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.